Доброго дня всім! Сьогодні розглянемо військовий облік на підприємстві бухгалтерії BAS КОРП. Але спочатку подивимося, які кроки треба пройти, щоб вести військовий облік. Спочатку першим кроком це треба видати наказ про призначення відповідальної особи за ведення військового обліку. І в наказі е, треба вказати доплату до п'ятдесяти відсотків від окладу. Далі, повідомити Т Ц К про, Т Ц К про призначення відповідальної особи і термін виконання е, такого повідомлення сім днів. Е, третім пунктом це роздрукувати правила військового обліку і вивісити на видному місці. Це є додаток другий постанови чотирнадцять вісімдесят сім. Е, запросити е, у працівників всі військові облікові документи. Це військовий квиток, е, приписне. При прийнятті звільненні подати повідомлення в Т Ц К в термін також виконання сім днів. Далі, заповнити списки персонального військового обліку, це додаток п'ять, і так само заповнити списки оперативного обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, то додаток, це додаток дванадцять. Коли ми приймаємо працівника на роботу, ми запрошуємо, запросимо, повинні запросити у нього всі документи, в тому числі військово-облікові. Це може бути військовий квиток, приписне і так далі. Наприклад, ми, у нас є співробітник, ми приймаємо його на роботу. Так, ми ввели дані, наприклад, співробітника. Тоді в нас тут є військовий облік, і на основі військово-облікових документів вводимо дані по даному співробітнику. Наприклад, офіцерський склад, номер запису, військове звання, наприклад, профіль, категорія розряду один, двісті, придатність до військової служби, військкомат за місцем реєстрації, військкомат за місцем фактичного е, проживання і відношення до військового обліку перебуває на військовому обліку. Заповнили ці дані, окей, тоді ми оформляємо працівника на роботу. Прийом.
Так, наприклад, він буде прийнятий з п'ятого липня. Так, так, прийняли ми працівника на роботу, видали його наказ. Тепер нам треба створити повідомлення в Т Ц К про прийняття цього працівника. Заходимо в кадри, звіти по кадрах, і тут є звітність для військкоматів, і тут є повідомлення про прийняття або звільнення. Заходимо, сформувати. І у нас сформувалися відомості про громадянина, що підлягає військовому обліку. Тобто ми прізвище, ім'я по батькові, військове звання, військова спеціальність. Тут він має, ми маємо ввести адресу його проживання, на яку посаду і на підставі якого наказу. Дане відомості ми підписуємо керівником організації підприємства та відповідальною особою за ведення військового обліку. І на протязі семи днів подаємо до військкомату. Після того, як ми сформували, подали повідомлення про прийняття працівника до військкомату, ми маємо сформувати собі списки персонального військового обліку. Тобто у нас відбулися якісь зміни, ми прийняли працівника і ми формуємо списки персонального обліку, додаток п'ять. Так само в кадрах тут є звітність для військкоматів, списки персонального військового обліку. Задаємо період і сформувати. Ми можемо ці списки сформувати по, по всіх працівниках, а також ми можемо сформувати по групах. Тобто, наприклад, офіцерський склад і формуємо по групах. Далі, коли ми сформували п'ятий додаток, ми його підшили до себе. Далі ми формуємо, заповнюємо списки оперативного обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, додаток дванадцять.
Такий додаток дванадцять є так само у відділі кадрів, звітність для бронювання, відомість оперативного обліку військовозобов'язаних, додаток дванадцять. Так само формуємо, задаємо ми період, наприклад, ми прийняли працівника, наприклад, по тридцять перше липня, і формуємо такі, таку відомість, додаток дванадцять, і підшиваємо такий додаток.